Привіт, друзі! Сьогодні ми зануримося в дивовижний світ водоспадів, де відкриємо для себе найбільший водоспад у світі. Ви дізнаєтеся, де саме він знаходиться і чи можна його побачити. І так, це не Ніагарський водоспад. Найбільші будівлі у світі не можуть зрівнятися з приголомшливими розмірами найзнаковіших водоспадів світу. До цього числа входять Ніагарський водоспад на кордоні США з Канадою, водоспад Вікторія у Зімбабве та Замбії та водоспад Анхель у Венесуелі. Але який водоспад є найбільшим у світі? Водоспад Анхель – це найвищий водоспад на суші, його висота становить дев'ятсот сімдесят дев'ять метрів, а ширина біля основи – сто п'ятдесят метрів. Його можна порівняти з трьома ейфелевими вежами, поставленими одна на одну. Але технічно найбільший водоспад на землі знаходиться під водою в Датській протоці, океанському каналі між Гренландією та Ісландією. Як розповіла Анна Санчес Відаль з Університету Барселони, це можливо через різницю температури та солоності, які приводять у дію більшість океанських течій. Датська протока перетинає північне полярне коло і служить лійкою для полярних вод, що течуть із північних морів в Атлантичний океан. Але, як і скрізь в океані, води в цьому регіоні неоднорідні. На північ від Датської протоки поверхневі води, які вступають у контакт з холодним арктичним повітрям, охолоджуються і стають солонішими в міру замерзання частини води, внаслідок чого сіль концентрується в незамерзлій частині. Холодна солона вода щільніша, ніж тепла, тому опускається на дно, а м'якший шар піднімається на поверхню. Такий обмін живить глибоководну течію, яка йде на південь через протоку в морі Ірмінгера у північній частині Атлантичного океану. Всі водоспади мають обрив або прірву, і водоспад Данської протоки не став винятком. Біля південного краю Гренландії розташовується уступ морського дна заввишки трьох тисяч п'ятсот метрів. Він був утворений льодовиками між сімнадцять тисяч п'ятсот і одинадцять тисяч п'ятсот років тому, під час останнього льодовикового періоду. Донні води, що йдуть через протоку на південь, досягають краю цього урвища і розливаються його схилом, утворюючи каскад, який занурюється під тепліші поверхневі води моря Ірмінгера. Як розповіла Санчес Відаль, яка у дві тисячі двадцять третьому році очолила дослідницьку експедицію у протоку, води на північ від водоспаду, які вчені називають переливом Данської протоки, досягають глибини чотириста метрів. За її словами, лише нижні двісті метрів спускаються вниз схилом, а решта знаходиться на поверхні і змішується з теплішими водами, що йдуть на північ через протоку. Половина водного стовпа розлилася, а половина ні, пояснила Відаль.
Морське дно опускається на три тисячі п'ятсот п'ять метрів, але сам перелив менше двох тисяч метрів. Але це удвічі більше, ніж висота водоспаду Анхель. Як заявив Майк Клер, керівник відділу морських геосистем у Національному океанографічному центрі Великої Британії в Саутгемптоні, перелив вражає, але він не схожий на водоспад у звичному розумінні. По-перше, його ширина дорівнює Датській протоці, тобто вона простягається на чотириста вісімдесят кілометрів морського дна. По-друге, він падає на дві тисячі метрів, але досить великій відстані від п'ятисот до шістсот кілометрів. Тобто, якщо візуалізувати перелив на суші, він схожий на схил з відносно невеликим ухилом. В результаті вода, яка стікає по переливу, досягає швидкості всього нуль цілих п'ять десятих метри на секунду. Це набагато нижче, ніж швидкість течії Ніагарського водоспаду, вода якого падає зі швидкістю тридцять цілих п'ять десятих метрів за секунду. Уявіть, що ви дивитеся на водоспад, який вільно спадає з висоти в тисячі метрів, а потім згадуєте, що найбільший з них ховається під водою і його навіть не видно. Це дивовижне явище, яке нагадує про невидимі сили природи, які формують наш світ. Стоячи біля краю Датської протоки, можна подумати: ну, я не бачу цього водоспаду, але відчуваю його велич. Датська протока перетинає північне полярне коло і служить лійкою для полярних вод, що течуть із північних морів в Атлантичний океан. На північ від Датської протоки поверхневі води, які вступають у контакт з холодним арктичним повітрям, охолоджуються і стають солонішими в міру замерзання частини води, внаслідок чого сіль концентрується в незамерзлій частині. Холодна солона вода щільніша, ніж тепла, тому опускається на дно, а м'якший шар піднімається на поверхню. Такий обмін живить глибоководну течію, яка йде на південь через протоку в морі Ірмінгера у північній частині Атлантичного океану. Всі водоспади мають обрив або прірву, і водоспад Данської протоки не став винятком. Біля південного краю Гренландії розташовується уступ морського дна заввишки три тисячі п'ятсот метрів. Він був утворений льодовиками між сімнадцять тисяч п'ятсот і одинадцять тисяч п'ятсот років тому, під час останнього льодовикового періоду. Донні води, що йдуть через протоку на південь, досягають краю цього урвища і розливаються його схилом, утворюючи каскад, який занурюється під тепліші поверхневі води моря Ірмінгера. Як розповіла Санчес Відаль, яка у дві тисячі двадцять третьому році очолила дослідницьку експедицію у протоку, води на північ від водоспаду, які вчені називають переливом Данської протоки, досягають глибини чотириста метрів. За її словами, лише нижні двісті метрів спускаються вниз схилом, а решта знаходиться на поверхні і змішується з теплішими водами, що йдуть на північ через протоку.
Половина водного стовпа розлилася, а половина ні, пояснила Відаль. Морське дно опускається на три тисячі п'ятсот п'ять метрів, але сам перелив менше двох тисяч метрів. Але це удвічі більше, ніж висота водоспаду Анхель. Як заявив Майк Клер, керівник відділу морських геосистем у Національному океанографічному центрі Великої Британії в Саутгемптоні, перелив вражає, але він не схожий на водоспад у звичному розумінні. По-перше, його ширина дорівнює Датській протоці, тобто вона простягається на чотириста вісімдесят кілометрів морського дна. По-друге, він падає на дві тисячі метрів, але досить великій відстані від п'ятисот до шістсот кілометрів. Тобто, якщо візуалізувати перелив на суші, він схожий на схил з відносно невеликим ухилом. В результаті вода, яка стікає по переливу, досягає швидкості всього нуль цілих п'ять десятих метри на секунду. Це набагато нижче, ніж швидкість течії Ніагарського водоспаду, вода якого падає зі швидкістю тридцять цілих п'ять десятих метрів за секунду. Уявіть, що ви дивитеся на водоспад, який вільно спадає з висоти в тисячі метрів, а потім згадуєте, що найбільший з них ховається під водою, і його навіть не видно. Це дивовижне явище, яке нагадує про невидимі сили природи, які формують наш світ. Стоячи біля краю Датської протоки, можна подумати: ну, я не бачу цього водоспаду, але відчуваю його велич. Водоспад Данської протоки – це не просто геологічне диво, це природний феномен, який показує, наскільки складним і різноманітним є наш світ. Якщо на Анхельському водоспаді можна відчути силу падаючої води і побачити неймовірні краєвиди, то тут, у Датській протоці, потрібно уявити весь масштаб цього підводного каскаду. Цей підводний водоспад – важливий елемент глобальної океанської циркуляції, яка впливає на клімат у всьому світі. Якби водоспад був видимим з поверхні, він би став головною туристичною визначною пам'яткою, навіть більше, ніж Ніагарський водоспад. Датська протока продовжує захоплювати вчених і дослідників своєю таємничістю і масштабами. Цей підводний водоспад показує нам, що найбільші природні чудеса не завжди можна побачити на власні очі, але вони все одно залишають вражаючий слід у нашому розумінні світу. Як бачите, наш світ сповнений дивовижних і незвичайних явищ, які можуть здивувати навіть найдосвідченіших мандрівників. Водоспади – це одне з таких явищ, яке вражає своїми масштабами і красою. Від величного Анхельського водоспаду до таємничого підводного водоспаду в Датській протоці, кожен з них показує, наскільки різноманітним і захоплюючим може бути наш світ. Дякую, що залишилися з нами до кінця. Сподіваюся, вам було цікаво дізнатися про найбільший водоспад у світі.
Не забувайте підписатися на наш канал, поставити лайк і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До нових зустрічей, друзі!